Друзі, важлива новина для усіх українців, особливо для пенсіонерів та тих, кому вже за 50. З 1 липня мали запровадити пенсійну реформу, але її скасували. Замість цього нові правила, нові умови і нові виклики. Чи доведеться працювати навіть після 60? Чи дійсно підвищать пенсії? А що з новою соціальною допомогою? Зараз розкажу коротко і по суті. Залишайтеся, це стосується майже кожного. Сьогодні ми будемо говорити про зміни для пенсіонерів з 1 липня. Дуже багато змін соціальних у тому числі. Отож, головне нововведення – це те, що реформа скасовується. Ось мали запровадити пенсійну реформу з 1 липня, але не сталося. Приходять на зміну нові правила. Тобто, міністр соцполітики Оксана Жолнович заявила, пенсіонери до 65 років мають працювати. Також мають працювати люди з інвалідністю. Тобто, мета зробити пенсію безпосередньо залежною від активності людини, а не лише від віку. Попередня пенсійна реформа, яка мала вводити накопичувальний рівень, відкладається. Тобто те, що мали ввести з 1 липня, і тепер пріоритетом є, хочуть зробити цю соціальну активність і досягнення вікової межі у 65 років. Тобто мали якось усе підвищити, якось пенсію, натомість хочуть, щоб пенсіонери працювали ще більше. Це так, якщо знаєте, а зовсім коротко. Тепер давайте більш глибше про це все. Отож, за новими правилами, якщо вам менше 65 років, ви працюєте там, чи можете очікувати, що ви будете працювати або здобувати нові навички в іншому місці, держава буде підтримувати такі ініціативи. Допомога для перекваліфікації, створення робочих місць, кейс-менеджер у громадах. Але тут багато питань, чи захочуть брати на роботу, вибачте, людину після 60 років, бо після 50 вже, знаєте, так не дуже хочуть брати. Тому тут дуже багато питань взагалі до всього цього. Знаєте, як у нас частенько буває, про щось заявляють, а як це зробити на практиці, ще не вирішили. Тобто будемо бачити, як усе це буде далі. А щодо підвищення пенсій, дивіться, мінімальні пенсії залишаються на тому ж рівні, що й були після березневої індексації. Тобто, у кого 65 плюс і є повний стаж, це сума фіксована 3758 гривень. 70-80 років 3613 гривень. До 70 років із стажем або інваліди першої групи 3323 гривні. Інші непрацюючі пенсіонери 3038 гривень. Далі вікові доплати.
Вікові доплати діють кожного місяця. Це не тільки ось нововведення зараз. Так, ось з'явилось нововведення. При досягненні 70 років плюс 300 гривень. При досягненні 75 років 456 гривень. При досягненні 80 років 570 гривень. Ще, якщо ваш день народження в липні, то виплата прийде тільки в серпні. Далі доплата від ООН продовжується. Доплата від ООН діє тільки для пенсіонерів, хто живе на прифронтовій території. Все це підлаштовується так, що якщо у вас пенсія менша за 3250 гривень, тієї різниці, якої не вистачає до 3250 гривень, будуть доплачувати. Тобто все це буде проходити автоматично. Далі у липні деякі українці мають можливість оформити нову соціальну виплату. Тобто вводиться базова соціальна допомога. Це такий експериментальний проект. Будуть дивитися, як він піде. Пілотний проект, у рамках якого малозабезпечені українці можуть отримати новий вид державної підтримки – базову соціальну допомогу. Вона буде доступна українським сім'ям, які на момент подання заяви на виплати вже отримують такі види соціальної допомоги. Державна соцдопомога малозабезпеченим сім'ям, допомога на дітей для матерів-одиночок, допомога на дітей у багатодітних сім'ях, тимчасова держдопомога дітям, чиї батьки ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або їх місце знаходження невідомі. Зазначається, що вже з 1 жовтня програма буде розширена, і список тих, хто може отримати допомогу, поповнять інші особи або сім'ї, які потребують підтримки. Щоб подати заявку на отримання цієї базової соціальної допомоги, необхідно одному представнику сім'ї заповнити електронну форму на порталі «Дія» або звернутися у будь-який сервісний центр пенсійного фонду, незалежно від місця проживання. Базовий розмір цієї доплати становить 4500 гривень, а розмір соцдопомоги буде визначатися як різниця між доходом сім'ї і сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї. Наприклад, 4500 гривень – це така базова величина. Наприклад, 4 члени сім'ї множимо 4 на 4500 гривень виходить 18 тисяч гривень. Потім віднімається сукупна сума доходу сім'ї. І ось та різниця, яка вийде, це і буде ця соціальна базова допомога. От давайте ще раз, якщо сім'я з двох осіб має щомісячний дохід 8 тисяч гривень, то різниця між базовою нормою 2 множимо на 4500 дорівнює 9 тисяч гривень і доходом 8 тисяч гривень становитиме 1000 гривень. Ось саме стільки сім'я і отримує як допомогу. Далі, з липня пенсійний фонд отримає нові повноваження, тобто надання низки соціальних виплат, які раніше адмініструвались органами соціального захисту. Тепер це передають до пенсійного фонду. Є відповідне рішення, урядова постанова номер 695. Які види допомог буде надавати пенсійний фонд? Допомога на догляд для осіб з інвалідністю та людей похилого віку, виплати для дітей з інвалідністю, виплати для осіб з інвалідністю з дитинства, соціальні виплати людям з інвалідністю та тим, хто не має необхідного стажу для пенсії, компенсацію втрат на поховання отримувачів соцдопомоги, які не мали права на пенсію. Цей крок є частиною реформи, яка передбачає централізацію і цифровізацію соціального захисту для громадян. Для тих, хто вже отримує виплати, умови не змінюються, вони зберігаються на чинних умовах. Але якщо потрібно щось оформити, то тепер слід звертатися до пенсійного фонду. Звертатись можна до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, незалежно від місця проживання, поштою, на адресу відділення пенсійного фонду або через органи місцевого самоврядування, через ЦНАП, через веб-портал пенсійного фонду або мобільний застосунок «Пенсійний фонд». Це запровадять з 1 вересня. Якщо раніше паперові документи проходили кілька рівнів погодження від району до області і назад, то тепер онлайн-заявка від громадянина одразу надходитиме до працівника пенсійного фонду. Очікується, що час обробки заяв скоротиться, зменшиться кількість бюрократичних помилок і вдасться уникнути затримок через перезавантаження соціального захисту. Також планують швидко ліквідувати заборгованість. Ну і принаймні це те, що обіцяють. Побачимо, як воно буде на ділі. Тобто, це теж, я так розумію, будуть тестувати, як усе це працюватиме, ще ніхто не знає. Побачимо. Головне, якщо ви маєте право на базову соціальну допомогу, користуйтесь якнайшвидше, поки є така можливість. Бо, напевно, що це просто-навсього все тестують і дивляться, як воно піде. Якщо піде, будуть усе це все більш масово запроваджувати. А якщо не піде, напевно, що просто візьмуть, як у нас це заведено, та й відмінять. Ось такі на сьогодні новини, друзі. Підтримайте це відео вподобайку, палець вгору, щоб більше ще глядачів могли інформацію цю побачити і нею скористуватись для свого ж блага. На все добре.